Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». І сьогодні ми маємо зустріч у студійному форматі зі спеціалістами обласної служби зайнятості. Будемо говорити про працевлаштування переселенців із зони АТО, проаналізуємо ринок праці та зупинимося на деяких змінах у програмах сприяння працевлаштуванню. У студію ми запросили першого заступника директора Житомирського обласного центру зайнятості Касімцеву Тетяну Володимирівну, начальника відділу організації сприяння працевлаштуванню Карпович Світлану Василівну
Вітаю вас.
Вітаю вас.
та директорів центрів зайнятості, зокрема Бердичівського міського Коваля Миколу Миколайовича та Андрушівського районного Солопія Степана Браніславовича.
Вітаю вас.
Розпочнемо нашу роботу ось з такого запитання. Напруга в країні через бойові дії на Сході триває, так чи інакше це має свій негативний відбиток на всіх сферах нашого життя, в тому числі страждає, мабуть, в першу чергу економіка. Власне, хотілося б почути про сьогоднішні реалії на ринку праці області, районів, тенденції, можливо, якісь є перспективи.
М. Так, Юрію, ринок праці Житомирської області, як і України в цілому, е, перебуває під впливом геополітичної ситуації <clears throat> та економічного стану України. Відбувається скорочення кількості економічно активного населення, зменшення кількості зайнятого населення та зайнятості і, навпаки, зростання кількості безробітних і рівня безробіття. На початок жовтня кількість безробітних становила понад вісімнадцять тисяч осіб, а кількість вакансій лише дві тисячі триста. Відбувається також скорочення найманих працівників як на підприємствах, в установах, організаціях, так і у фізичних осіб-підприємців. Середньооблікова кількість штатних працівників в середньому по Житомирській області в серпні дві тисячі чотирнадцятого року зменшилась у порівнянні з серпнем дві тисячі тринадцятого року майже на вісім тисяч. Також поширюються обсяги зайнятості в скороченому робочому режимі. Кількість вакансій зменшується за всіма видами економічної діяльності, за групами професій. Наприклад, порівняно з відповідним періодом дві тисячі тринадцятого року кількість вакансій скоротилася на сорок чотири відсотки.
Поглиблюється дисбаланс між попитом і пропозицією на ринку праці. І ключовою причиною, як ви вже говорили, погіршення ситуації є військовий конфлікт на сході України, тому що близько двадцяти п'яти відсотків всього експорту Житомирської області припадає саме на Російську Федерацію. Це означає, що доволі велика частка підприємств нашого регіону працює на російському ринку і втратити його значно погіршити свою діяльність. Також дуже складною проблемою залишається працевлаштування мешканців сільської місцевості, які в основному і формують ринок праці області, тобто це майже п'ятдесят відсотків безробітних. До основною причиною цього є відсутність роботодавців взагалі в окремих населених пунктах. Але незважаючи на таку загальну по області песимістичну ситуацію, все ж таки служба зайнятості намагається знаходити шляхи вирішення питання для того, щоб досягти нашої головної мети – це працевлаштування людей, які до нас звертаються. І от зараз в студії присутні директори центрів зайнятості. От мені б хотілося, щоб Микола Миколайович, директор Бердичівського центру зайнятості, зараз якраз от нам розповів, яка ситуація в Бердичівському районі. Тому що не в всіх районах області однакова ситуація. Десь є краще, десь є трош, трішечки гірше.
Для Бердичівщини характерно також той самий спад, той самий спад по виробництві, збільшення кількості людей, які втратили роботу, збільшення і зменшення кількості вакансій. Особливо це, ну, в деякій мірі більш стосується жителів із сільських е, місцевостей району. Тому що виробництво, по-перше, е, йде сезонне, а по-друге, йдуть е, укрупнення далі підприємств, які е, обробляють більші території і менше наймають робочої сили. Це одне питання. І друге питання, що все-таки скорочення виробництва йде інші галузі, крім сільськогосподарських в районі. І це накладає свій відповідний відпечаток на життя і побут людей в селі. Ну, але все-таки ми, як служба зайнятості, пропонуємо людям займатися індивідуальним зайнятостю, займатися, брати особи, особ, особисту виробничу діяльність і прикладати себе. Хоча це в дальшому місці, ну, не покращує так різко ситуації. Зовсім інша ситуація у місті трошки. Я хочу сказати, що на осінь деякі підприємства активізувалися, особливо завод «Прогрес», швейна фабрика, «Інкофуд» і інші великі організації, які все-таки трошки нам додали вакансії на ринок. Зокрема, швейна фабрика на сьогодні виставляє сто двадцять п'ять вакансій. Це велика кількість для людей, які, ну, казати, молодшого віку. Хоча ринок у нас характеризується, що сьогодні на ринку праці в основному це жінки, які мають понад п'ятдесят відсотків від, від ринку праці, і сорок чотири Відсотки молоді. Якщо вдуматись, це дуже велика цифра, і я вважаю, що молодіжне безробіття – це основне таке, будемо казати, негативне явище на сучасному етапі, тому що молодь повинна определяти і той бюджет, і ті зайнятість, і це перспектива нашої країни і нашого регіону. Тому ці питання стоять на особливому, будемо казати, відліку, і в нас по міському, по міськвиконкомі, райдержадміністрації проходять постійно зустрічі і створені такі, як би казати, відповідні реабілітаційні центри для молоді, де ми пропонуємо ту чи іншу зайнятість, пропонуємо виход з цієї ситуації. І я вважаю, що підприємства йдуть на зустріч, зокрема такі як завод «Прогрес», пивзавод, швейна фабрика, там створюється окремо робоч-, перше робоче місце, створюються робочі місця для молоді. В деякій мірі це знаходить підтримку серед молоді. Молодь старається йти, особливо на ті, де робочі місця ну, офіційні, де є соціальний пакет. Люди на сьогоднішній день вже розуміють, що там поїхати в Київ, особливо для молоді, попрацювати, привезти якусь копійку, але час йде, і на сьогоднішній день ті
А через службу зайнятості іде в нас тільки <clears throat> офіційне працевлаштування, тобто є якісь гарантії. І от те, про що говорив Микола Миколайович, знову ж таки, я доповню, доповнюю, нам дало змогу у січні-вересні взагалі працевлаштувати із вісімнадцяти тисяч зареєстрованих безробітних понад тринадцять тисяч. Тобто, незважаючи на ситуацію в країні, служба продовжує працювати і буде прикладати всіх зусиль для того.
Цікаво, як це вдається, Тетяна Володимирівна? За вашими словами, вісімнадцять тисяч, да, і дві тисячі вакансій. І е, не більше шістдесяти днів на обліку. Як вдається працевлаштувати так швидко людину?
Ну, це, мабуть, можна говорити про нові е, програми і нові підходи, за якими ми зараз е, працюємо. Тобто е, жоден фахівець, який співпрацює з підприємствами, з організаціями, установами, з тими ж фізичними особами, тобто це спеціаліст по роботі з роботодавцями, він не знаходиться в центрі зайнятості, в теплому приміщенні, а він працює безпосередньо на підприємстві.
Угу. Тобто не чекаєш, що до нього прийдуть?
Ні, ніхто не чекає. Ми йдемо, ми співпрацюємо, ми розповідаємо про наші послуги і, виходячи з цього, ми маємо відповідний результат.
Окрім того, ми ще, якщо не, роботодавець не може забезпечити, е, значить, працевлаштування на вакансії, то е, на сьогодні є такий вид зайнятості, це не працевлаштування, але вид зайнятості як укладення договорів цивільно-правового характеру.
Цивільно-правового характеру.
І тут це виконання послуг, але тим паче людина зайнята. Там є певні, наприклад, недоречності, ну, якщо відрізняти від працевлаштування, але в будь-якому випадку навіть і таким чином ми теж сприяємо людям зайнятість.
Угу.
Укладення договорів Ц П Х.
Переселенці з Донбасу, на жаль, та Криму, на жаль, ця проблема нікуди не зникає, навпаки, люди приїжджають, натомість знайти їм роботу сьогодні держава ставить таке пріоритетне завдання.
Так.
Яким чином вдається працевлаштовувати цю категорію людей?
Ну, ви знаєте, за даними Державної служби надзвичайних ситуацій України, станом на дев'ятнадцяте жовтня поточного року на території Житомирської області розміщено чотири тисячі вісімсот десять осіб із числа внутрішньо переміщених. дві тисячі дев'яносто дві особи працездатного віку, і з них шістсот вісімдесят шість на даний момент зареєстровані в центрах зайнятості області. Решта, це тисяча чотириста шість осіб, вони не звертались до служби зайнятості, але завдяки тісній співпраці центрів зайнятості з сільськими селищними радами, завдяки діючій паспортизації сільських селищних рад, ми володіємо повною інформацією, і, на мой, на мій погляд, вона є найбільш достовірною щодо саме цієї категорії осіб.
Тобто вам доводиться навіть їх самих і шукати, так, в деяких випадках?
Так, навіть і шукати. Кож, у кожному, кожному центрі зайнятості для того, щоб було зручніше, розробляється інформація в розрізі сільської селищної ради, де ми володіємо, скільки всього прибуло людей, скільки сімей, в яких умовах вони проживають, якої допомоги вони потребують від служби зайнятості. Ми виїжджаємо на міста. Якщо це йдуть міста масового поселення, то щотижня там проводяться відповідні заходи. Якщо це проживання в приватному секторі або у когось знайомих на квартирі, ми намагаємось відвідати кожну особу, що, кожну особу, щоб вона не була поза увагою центру зайнятості. Ми розповідаємо про умови реєстрації, про документи, які необхідні. Ми розробили дорожню карту, як знайти роботу, і ця дорожня карта знаходиться по всій області, всіх центрах зайнятості в інформаційному просторі, всіх штабах, райдержадміністраціях, сільських селищних радах. Тобто, якщо людина звертається, вона одразу може отримати кваліфіковану допомогу. Стосовно працевлаштування, саме із шестисот вісімдесяти шести зареєстрованих в центрі зайнятості осіб, сто десять на сьогоднішній день вже працевлаштовано. Робота в цьому напрямку ведеться. Проблематичним буває питання, що, наприклад, в Андрушівському районі немає де працевлаштувати, а можливо працевлаштувати в Житомирському районі, але людина проживає в Андрушівському районі, то, тобто в цьому напрямку ми теж працюємо з роботодавцями, так, Світлана Василівна?
Так, і на сьогодні, окрім того всього, ми ще вивчаємо ситуацію з роботодавцями, тими, які можуть запропонувати житло, тому що важливо проживання по місцю роботи або, по крайній мірі, по недалекій відстані до місця роботи.
І
То й на сьогодні у нас по області є такі підприємства в Черняхівському районі, це Головинський граніт, який пропонує житло для таких осіб. Навіть в Романівському районі є Миропільська фабрика «Веснянка», згодні працевлаштувати швачок, і теж там є наявність гуртожитку. Тусма підприємство таке в Житомирі є, теж готові працевлаштувати швачок. Ну і наш завод огороджувальних конструкцій, там теж, ну, для самотніх, правда, але надається гуртожиток. Ну, в будь-якому випадку кожна вакансія опрацьовується з кожним роботодавцем, і будь-яка відмова особі тій, яка переміщена з тимчасово окупованої території від роботодавця, контролюється, вона на контролі і в директорів центрів зайнятості, і в нас, щоб не допускати таких...
Ну, от, певного позитивного досвіду, наприклад, у нас є в Андрушівському районі, коли директор спільно, да, він сам розповість, мабуть, яка робота проводиться.
Ну, намагаємось дійсно з цими людьми, розуміючи, що вони попали в такі складні обставини, як і вся країна. Спеціалісти індивідуально працюють з кожною з цієї категорії людей, намагаються при можливості підшукати якусь посаду, роботу, бо це саме головне, тому що якщо сім'ї за відсутності пропонуємо дійсно індивідуально повністю, ну, ті послуги, які надає наша служба, щоб матеріально підтримати. Є взаємодія із органами влади, тому що створені у кожному районі штаби з управліннями праці. Тобто зараз два документи прийняті щодо обліку і щодо допомоги державної цим категорії.
Допомоги державної, да.
І намагаємося таким чином з ними працювати.
Угу. Скажіть, будь ласка, які серед програм, що сприяють працевлаштуванню, ну, показали себе, ну, найкраще, можливо, за цей рік? Хотілося б почути от саме думку директорів центрів зайнятості. І які з них от потребують сьогодні все-таки перегляду, вдосконалення, можливо?
Я хочу сказати, що з програми, які зараз...
Уже, правда, не вдосконалювались так, що деякі програми і перестали працювати.
Перестали працювати, да.
От, але я думаю, що ви про це скажете окремо.
Да. Я хочу сказати, що з тих програм, які на сьогоднішній день існують і які зараз впроваджуються, найбільше ми, оце було сказано Тетяною Володимирівною, що ми йдемо до людей. Це основний наш, так сказати, візир, це ми йдемо до людей. Ми доносимо нашу інформацію, ми знаходимося, стараємося, і про, вже було сказано про паспорти, ми знаємо кожну категорію, кожну людину в селі, що вона робить, як вона навчається, де вона навчається, що їй потрібно. Ми знаємо інформацію повністю. Ми це беремо із паспорта. Відкриваючи паспорт, це кожного спеціаліста візитна картка по любому селі. Там, де можна знайти, побачити повністю зайнятість всю населення. Ми працюємо з школами, ми працюємо з сільськими радами, ми працюємо із тими підприємствами, які є на території сільської ради. І іменно йти до людей, доносити їхню інформацію, знати їх потреби – це основний пріоритет служби зайнятості. Бачити сьогоднішній день людину, яка стоїть во главі угла. І я вважаю, що і по області, і по країні це буде в нас тоді і швидше запрацює все виробництво, коли ми об'єднаємося і побачимо, що в главі всіх цих стоїть людина, яка сьогоднішній день, будемо казати, є ті е, будемо казати, негативні явища, які ми пропонуємо за допомогою служби ці питання, будемо казати, ліквідовувати. Хочу сказати окремо, як нас організовано в обласній службі. При кожному семінарі, в кожному таке, директор обласного центру наголошує, що потрібно бачити людину. І я хочу сказати, що ще задовго до тих е, подій, які відбулися, в нас вже відбулися семінари, відбулися таке, і ці програми були всі передивлені і у сторону подвигу до підвищення цього поступу до людини. І я вважаю, що сьогодні це спрацювало в деякій мірі. Служба зорієнтувалася і своєчасно, я вважаю, надала ті послуги. Ведь кожен директор, заступник входить у штаб або, допустим, по місту це директор, і по району, допустим, Бердичівського, по заступник директора. Буває, що ми збираємося протягом дня два рази, три рази, скільки потрібно, коли є певна кількість людей, які прийшли до нас із тих районів, де зараз там біда, лихо, ми стараємося кожну людину, і якщо йде прийом, то майже за кожен раз з особистою участю керівника йде прийом кожної людини.
Зрозуміло, давайте все-таки конкретніше по програмам, які
Ну, <clears throat> можна? Е, От, наприклад, е, Степан Броніславович, прошу вас розповісти, яким чином у вас налагоджена співпраця стосовно саме компенсації єдиного внеску. Я знаю, що ваш район в цьому напрямку дуже активно працює, а це одна із ем, підтримок, одна із програм, про що ви саме, е, да,
або надання одноразової допомоги на власну справу, так?
Дійсно, спеціалісти намагаються донести цю інформацію, що передбачено законодавством по компенсації єдиного внеску, до кожного роботодавця, тому що компенсація йде, держава так передбачає, компенсується єдиний внесок за кожне новостворене робоче місце. Зокрема, у нас позитивний такий досвід – це по ТОВ «Івниця», по приватних підприємцях. Звісно, в законі, який раніше був і компенсувалась і зарплата, це відповідь на ваше питання, що б слід би передбачити. Ну, але мусимо, да,
Змінити.
змінити, да.
змінити, мусимо працювати в межах чинного законодавства, діючого, і максимально його використовувати. Дійсно, за ці нові робочі місця люди легально прийняті, основне, отримують зарплату, отримують соціальний пакет, пенсійне забезпечення на перспективу.
Да.
І в межах того у нас на сьогоднішній день за дев'ять місяців поточного року двадцять один безробітний таким чином працевлаштований, на, і загальна сума роботодавцям виплачена сто двадцять п'ять тисяч. Все-таки це теж певним чином інвестиції в район, це дійсно на місцях. Звісно, хотілося б більше.
Ну, не настільки досконала ця програма, як нам хотілося б, але в будь-якому випадку ось двадцять шостого вересня внесено зміни до порядку надання роботодавцю компенсації і визначено додаткову кількість пріоритетних видів економічної діяльності.
Да.
Це, наприклад, і виробництво робочого одягу, і виробництво взуття, і механічне оброблення металевих виробів. Тобто ми будемо розширяти все-таки круг роботодавців, які зможуть скористатися цією компенсацією. І, ну, за відсутністю більшого користуються роботодавці, і по області понад триста, вже якщо от в Андрушівському районі е, така ситуація, то по області триста роботодавців скористалось на
Ну, ще
А взагалі перспективи того, що повернуться от ті дотації, є чи немає?
сьогодні.
Я знаю, що ви стукали в двері влади.
стукали, дуже багато стукали, поки що такої перспективи ми не, не бачимо.
Обіцяють, проте конкрет, конкретних справ немає.
Ні, конкретних справ немає. Ну і знову ж таки до активних програм заохочення відносяться і громадські роботи, і тимчасові роботи, і професійне навчання, перенавчання, саме під стан ринку праці, який зараз є в нашій області. Ну а також одноразова виплата допомоги для заняття підприємницькою діяльністю. Тобто це все в комплексі, воно працює.
Угу. На кордоні з Росією стартував е, національний проект «Стіна». В облаштуванні кордону беруть участь чимало людей. Ну і чи залучаються, звичайно, хотілося б знати, чи залучаються наші безробітні з Житомирщини
Угу.
Ну, на сьогодні ситуація трохи не визначена е, в цьому напрямку роботи.
до цього проекту?
Чому? Тому що за станом даже ось на двадцяте число є лише звернення адміністрації Держприкордонслужби до Державного центру зайнятості, де вони знову ж таки повідомляють, що на сьогодні вирішується питання фінансування тих видів робіт. І якщо люди там і працюють, то це на добровільних засадах. Поки що наші безробітні туди не залучалися. І ну, за такими оперативними даними це буде визначено Сумська область і Чернігівська область у облаштуванні кордону в першу чергу. Але ми працюємо в цьому напрямку, ми вивчаємо е, ситуацію, тобто бажання наших безробітних осіб, яким чином вони зможуть у подальшому прийняти участь у цьому, аби нам тільки була вказівка і умови, вимоги обов'язково.
Так. Формуємо банк даних, якщо є бажаючі.
З людьми ми працюємо.
І такі списки вже зараз у нас є.
Ведемо підго-, підготовчий такий у нас
Є списки вже, так?
Да, списки у
Да.
іде етап.
нас такі вже зараз є.
Так.
Але немає поки що механізму, до нас не доведено, ну, ну, надіємось працювати в цьому напрямку також.
Нещодавно в приміщенні, тут, де ми знаходимося, в приміщенні облдержтелерадіокомпанії, міський центр зайнятості провів профорієнтаційний захід «Ярмарок професій». От мені цікаво, чи проводяться в районних центрах такі от заходи? В районах, містах?
Е, про-, Проводяться, Юрію, і в міських, і в районних центрах зайнятості. На даний момент проведені вже десять ярмарок таких професій, а саме в Барановському, Брусилівському, Коростишівському, Попільнянському, Радомишльському, Червоноармійському, Чуднівському, Бердичівському, Житомирському і Коростенському центрами зайнятості. Пров-, провод-, проведені ярмарки професій для тисячі трьохсот випускників шкіл. З якою метою дані заходи проводяться? Вони проводяться з метою захисту молоді від безробіття, сприяння її раціональній, продуктивній і вільно обраній зайнятості та професійному самовизначенню. На такі заходи запрошуються навчальні заклади, запрошуються роботодавці. І коли дитина приходить, вона вже спілкується безпосередньо.
Дитина приходить, чи її просто приводять за ручку, от, і, ну, знаєте, як насильно приводять, от ми тут проводимо захід.
Ні.
Тут є, є зацікавленість, так?
Насильно ніхто нікого не Да, тут є зацікавленість, тому що це проводиться вже дуже багато років поспіль, такі заходи. Вони передаються, так сказати, від класу до класу. І діти приходять навіть після заходу, запрошують наших спеціалістів в школи для більш поглибленого якогось тестування. Фахівці виходять на батьківські збори, спілкуються з батьками. Тобто така робота випереджувальна на майбутнє ведеться службою.
Угу. А от взагалі, яка допомога передбачена державою для людини, яка шукає роботу от вперше в житті?
Ви маєте на увазі допомогу матеріальну?
Допомога матеріальна і допомога з працевлаштуванням. Є якісь е, певні льготи?
Е, да, є певні льготи. Ну, в першу чергу, що стосується допомоги з працевлаштуванням, якщо до нас звертається молода особа, у якої немає ніякої освіти, ніякого досвіду, е, ми можемо е, запропонувати, по-перше, це профінформаційну консультацію для загального ознайомлення, пройти профдіагностичне тестування для того, щоб зорієнтуватися, куди на майбутнє орієнтувати дитину. Е, Також можемо запропонувати професійне навчання на робітничу професію для того, щоб був якийсь старт, і вже в подальшому запрошувати на різноманітні семінари, які існують. Для молоді, яка закінчила або припинила навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних і вищих навчальних закладах, звільнилась із строкової військової служби та потребує сприяння у працевлаштуванні саме вперше, на перше робоче місце, у разі реєстрації в встановленому порядку як безробітної, виплачується допомога по безробіттю тривалістю сто вісімдесят календарних днів у мінімальному розмірі, встановленому правлінням фонду.
Угу.
На даний момент розмір мінімальної допомоги по безробіттю складає п'ятсот сорок чотири гривні. Але є ще один момент, я не можу його не сказати, які документи необхідні для того, щоб молодій особі зареєструватися. Обов'язково паспорт, облікова картка платника податків, диплом або інший документ про освіту, випускникам вищих навчальних закладів та П Т У, які навчались за державним замовленням і звернулись протягом одного року з дня закінчення навчання, направлення на роботу або довідка про е, надання можливості самостійного працевлаштування чи довідка про самостійне працевлаштування. Якщо це було навчання на контрактній основі, довідка навчального закладу про підтвердження форми навчання. Довідка про припинення ведення особистого селянського господарства або вихід з такого господарства, якщо особа не звернулась протягом перших шести місяців. Якщо протягом перших шести місяців до нас прийшла дитина, такої довідки не потрібно. Ну і військовий квиток у разі потреби.
І все-таки одна хвилинка буквально. Я хочу, щоб ви сказали про технічні можливості сьогодні служби зайнятості, які використовуються. Правда, що в будь-якому районному центрі можна сьогодні віднайти собі вакансію в іншому місці?
І не тільки районному центрі зайнятості, а в будь-якому куточку нашої України. Тому що ми працюємо,
І, і, власне, чому саме потрібно шукати роботу через службу зайнятості державну?
ми працюємо, по-перше, ми працюємо в єдиній інформаційно-аналітичній системі, де є єдина база вакансій, єдина база роботодавців, єдина база всіх клієнтів, які звертаються до служби. Чому саме через службу зайнятості? Тому що це ваш захист, це ваша легальна зайнятість.
І
І безкоштовно.
І безкоштовні, і всі послуги безкоштовні, звичайно.
безкоштовно.
На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Я дякую всім за увагу, гостям за участь і змістовну розмову. Дивіться нас через тиждень у четвер і отримуйте потрібну інформацію. На цьому будьте здорові, зайняті. Якщо з останнім є проблеми, звертайтеся за допомогою до Державної служби зайнятості. Пишіть нам до редакції за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, сім для програми «У пошуках роботи». На все добре. До побачення.
До побачення.